двадцять сьоме число, з вами Вася. І сьогодні ми робимо скріншоти без програм. Для того нам треба буде тільки одну клавішу на клавіатурі і все. За допомогою якої ми зробимо скрін без ніяких програм, без чого. Сама ось. Сама кнопка, думаю, знайдете, от подивіться ще раз. Думаю, знайдете в правому верхньому кутку більше так, біля кнопки Backspace. Отак от от буде. Е, і для того нам треба потримати її три секунди. Да? Тобто ми закриваємо і тримаємо три секунди. Да, потримали. Далі відкриваємо ми Paint, Paint, думаю, у всіх є Paint. І нажимаємо Ctrl V. І бачимо, появилося те, що ми сфоткали. Та от моя сторінка. Ось вона. І так. Ще раз, нам треба, для того нам треба було тільки клавішу оцю. три, три секунди тримаємо, відкриваємо Paint і нажимаємо Ctrl V англійською і все. І далі що робимо? Далі ми що? Ми беремо файл, файл, сохранить как. Беремо на робочий стіл. На робочий, так, сохранить. Все, ми закриваємо, дивимося, от у нас є. У нас е, скріншот є, ось. Бачите, що можна регулювати, збільшувати, зменшувати, як там кому, кому треба. Ось саме скріншот. Всім дякую, з вами був Вася. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якісь питання пишіть в коментах, якісь пропозиції теж в коментах пишіть. Всім дякую, з вами був Вася.